Далі йдуть втрати танків. Росія втратила 5 танків за період від 21 по 28 вересня. Один Т-72 з мангалом біля села Вербове Запорізької області, уражений FPV-дроном. Ось в цьому районі він ішов в одиничний наступ на село Мала Токмачка, яке росіяни зараз намагаються окупувати. Наступний це найновіший Т-90М російський, уражений кількома FPV-дронами поруч з селом Ямполівка Донецької області. В 10 кілометрах від села Зарічне, яке росіяни також зараз намагаються окупувати. Третій танк це Т-62 в Донецькій області, викладений російським військовим в себе в соцмережах. Четвертий це Т-72, Куп'янський район, Харківська область, уражений кількома FPV-дронами. Без точної геолокації. І останній танк, виклав це відео Мадяр, уражений FPV-дроном в селі Запоріжжя Донецької області. А це всі російські танки, які знайшли осінтери за період від 21 по 28 вересня. Повні відео дивись на каналі.